Іграшки, якими бавилися маленькі рівняни, стають друзями для дітей, які залишили рідний дім через війну і отримали прихисток в обласному центрі. На базі гуманітарного хабу «Біловодщина незламна» у Рівному відкрили кімнату терапевтичної іграшки. У цьому куточку психолог проводить заняття для малечі, під час яких діти можуть обрати м'який виріб, схожий на них і який відповідає їхньому емоційному стану.
Діти з часом виростають, іграшки залишаються, залишаються просто стояти. І е, дуже гарно, коли е, люди, які не можуть собі цього дозволити, можуть, не, не можуть дозволити собі придбати багато іграшок, купити зараз, а вони можуть просто прийти сюди і взяти.
Упродовж кількох тижнів рівняни приносили свої іграшки у гуманітарний хаб. М'яких виробів зібрали стільки, що в одній кімнаті не вдалося розмістити їх усіх. Іграшки приносили як діти, так і дорослі, представники шкіл та освітніх центрів. Дізнавшись, що потрібна допомога маленьким переселенцям, відгукувалися і люди з інших міст та сіл.
На другий день, коли було розміщене це оголошення, в той день мені задзвонило сімдесят людей. Це були не тільки рівняни, це були люди зі Львова, це були люди з Луцька. Одна жінка, яка мешканка Клесіва, вона дуже хотіла долучитись до цієї акції, такої благородної, як вона сказала, акції. І вона мені на домашню адресу просто на нову почту відправила цей невеличкий пакунок.
Біловодську селищну військову адміністрацію, на базі якої і працює гуманітарний хаб, утворили у вересні дві тисячі двадцять другого року. Територіальна громада розташована у тимчасово окупованій Луганській області, а керівництво селищної ради та військової адміністрації продовжує роботу у Рівному.
Ми не робимо якийсь вибірковий підхід до громадян. Ми рахуємо це все громадяни України, і якщо громадянин України потребує допомоги, ми її намагаємося, ну, максимально надати.
Окрім кімнати терапевтичної іграшки, у гуманітарному хабі вже тривалий час надають спектр інших послуг з допомоги В П О. Від сприяння у пошуку житла до вирішення побутових питань, послуг сімейного лікаря, масажиста, майстра з ремонту речей. А ще громадяни тут можуть підібрати одяг для себе. Керівниця Центру соціального обслуговування Тетяна Фоменко розповіла, що потреба у деяких речах залишається актуальною.
Так як ми обслуговуємо людей, які переселилися з Луганської області, то потреба існує в постільної білизні, в продуктах харчування, в одязі, в взуття. І коляски нам потрібні, ну, дитячі коляски, ліжечка запитують.
Як розповіли у гуманітарному хабі «Біловодщина незламна», нині у Рівному проживають близько сотні переселенців з цієї громади на Луганщині. Однак допомагають у центрі на вулиці Гайдамацька, два В усім громадянам, які цього потребують, і запрошують долучатися рівнян до нових ініціатив. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.